Наодинці з собою. Серія особистих нотаток Марка Аврелія, римського імператора з династії Антонінів, у яких він записував думки і відтворював ідеї стоїчної філософії. Ніхто не може втратити ні минулого, ні майбутнього, бо хто міг би відібрати в мене те, чого я не маю? Буде удача, якщо кожну справу виконаєш як останню у своєму житті, звільнившись від нерозсудливості, що підігрівається пристрастями, зневагою до велінь розуму, лицемірства, себелюбства та невдоволення власною долею. Якщо щось тобі не під силу, то не думай, що воно неможливо для людини. Але якщо щось можливе для людини і властиве їй, то вважай, що воно доступне і тобі. Будь подібний до скелі, хвилі безупинно розбиваються об неї, вона ж стоїть нерухомо, і навколо неї стихають схвильовані води. Все слід робити, про все говорити і думати так, ніби кожна мить може виявитися для тебе останньою. Куди б я не потрапив, я можу бути щасливим. Щасливий той, хто приготував собі благу долю. Блага ж доля – це благі нахили душі, благі прагнення, благі справи. Світ – зміни, життя – переконання. Все швидкоплинне, і той, хто пам'ятає, і те, про що пам'ятають. Якщо хтось може з очевидністю довести мені, що я неправильно суджу чи дію, то я з радістю змінюсь, бо я шукаю істини, від якої ще ніхто ніколи не зазнав шкоди. Зазнає шкоди той, хто наполягає на своїй неправоті та невігластві.
У всіх випадках життя керуйся двома правилами. По-перше, роби тільки те, що говорить розум. Це панівна частина твоєї сутності, яка спрямовує дії на користь людей. По-друге, умій змінити свою думку, якщо хтось вказав на твою помилку або зумів переконати тебе. Але змінювати свою думку можна лише відповідно до справедливості і загальної користі, а не тому, що новий погляд здається легшим, приємнішим або обіцяє славу. Не витрачай залишки життя на думки про інших, якщо тільки справа не йде про щось корисне. Цінність кожної людини визначається цінністю образів її устремлінь. Честолюбець бачить своє благо в чужому діянні, відданий насолоді у стані, що відчуває, розумна людина у своїй діяльності. Створи собі дозвілля для того, щоб навчитися чогось хорошого і перестати блукати безцільно. Слід остерігатися також іншої тяжкої помилки. Адже безумними є люди, котрі все життя віддають сили для справ і не мають такі цілі, з якою вони могли б співставити усі свої прагнення та устремління. Не возвеличуйся, отримуючи, і не ремствуй, коли віддаєш. Зрозумій не тільки те, що життя зменшується з кожним днем і залишається дедалі меншою його частка, але й те, що при дуже довгому житті не завжди зберігається ясність думки для розуміння того, що відбувається, для розуміння справ Божих і людських. Не ця подія є нещастям, а здатність гідно перенести її щастям. Я завжди готовий до поблажливості та примирення з тими, хто в гніві вчинив неправильно, образливо, тільки-но вони зроблять перший крок до відновлення наших колишніх стосунків.
Завжди йди найкоротшим шляхом. Найкоротший шлях співзвучний із природою. Він у тому, щоб дотримуватися правди у всіх словах і вчинках. Подібне рішення позбавить тебе від втоми, боротьби, самообману і марнославства. Уяви собі, що ти вже помер, що жив тільки до теперішнього моменту, і час життя, що залишився, наче дістався тобі в подарунок. Проводь його в гармонії.